І він дає характеристику, яку на сьогоднішній час мають арабські народи. Дивіться, а він каже, буде як дикий осел між людьми. Рука його на всіх, а рука всіх на нього. І буде він жити при всіх своїх братях. І так воно йде. Пізніше, як ми будемо проходити далі, то там є, що від Ізмаїла там буде 12 князів і так далі, і рука також на нього, і він на всіх. Ну, але як прикладе менш-більш зусиль, то він звільниться з-під того іга. Але наразі, брати і сестри, тут сказано, і ми знаємо, що арабські народи, ізмаїльтяни, від котрих мусульмани і те все, вони дуже є противники християнства. Дуже. І вони помаленьку завойовують християнський світ, щоб ви це знали. І що перше гоніння на церкву це буде від них. Від них. Вони дуже розповсюджуються. Вони зайняли майже багато місць в Європі, в різних європейських країнах. Канада і Америка, і скрізь. І вони добиваються свого. Дивіться, християнський світ уступає через двох чи інші речі. Вони добиваються свого в школах, кругом. І тому таке предсказана була доля і Агари. І вона тоді сказала, що ти Бог видіння, тобто ти, чи я тут дивилася на того, хто бачить мене, тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене. Воно поміж Кадишем та поміж Барелом. І вродила Агар Авраамові сина, вже як вона вернулася, Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. А Авраам був віку 86 літ, коли Агар вродила Авраамові Ізмаїла. Отака історія, брати і сестри.
А в мене є питання.
Чи Сара знала, що то Бог їй теж дав обіцянку, що то через неї буде? Чи вони просто думали, що Бог заключив завіт з Авраамом, що з його лоня вийде син.
Ну, то
А виходить, Сара дала невільницю, бо вона думала тільки про Авраама, а про себе бачила, що не плідна. І чи Бог сказав Сарі то теж?
Ну, Бог То поступок був самовільний Сари.
Пізніше, то я знаю вже.
Бог їй нічого того не казав.
Так, я розумію, що це.
От. Так що вона то забажала, вона дуже хотіла мати.
Але чи Сара то знала, що через їй Бог, що то через неї буде? Вже пізніше то Бог сказав, що через...
Ну. <coughs> Колись будемо читати до Галат, мені здається, там є. Бо Агар – це є символ Синаю закону. Сара – це є символ вільної,
Ну, так.
розумієш, жінки. А тут Бог говорив з Авраамом. І Авраам, звичайно, ділився з Сарою. І ми далі будемо про це читати, ми просто забігаємо наперед трошки. От. І Сара знала, що в них буде насліддя, але вона не могла дочекатися. Так само в нас буває. Ми знаємо, що треба чекати, але як бачимо, що щось не виходить, то приймаємо свої рішення, які не угодні очам Божим. І потім маємо проблеми. Так само і вона мала проблеми. А щоб не бути винною, то вона звинуватила чоловіка свого. Це є обновлення завіту Бога з Авраамом. Але є вказівка. Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Дивіться, тут він має 99 років. Сара має 89 років. А наслідника ще нема. Я просто хочу, щоб ви то зрозуміли, які думки закрадаються в людині, котрій дана обітниця. І та обітниця вже 20 років і не сповняється.
Але Бог йому нагадує, я Бог всемогутній, тобто для Бога нема неможливих речей. Ходи переді мною і будь непорочний, тому що в його сім'ї з Сарою і Агар виникли проблеми. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. Знову акцентую увагу. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: я, ось мій заповіт з тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам. Так як він тут в попередньому вірші сказав, що ти станеш батьком багатьох народів. Бо Авраам, то просто було сказано як батько з висоти, чи як там, не пам'ятаю вже.
Високий.
А?
Батько високий.
Батько високий, ну, такий, з висоти. А Авраам батько багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє. Ага, то я читав. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи і царі, і з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа та з народу свого. Він зірвав заповіта мого. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара. І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, стануть з неї народи, і царі народів будуть з неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся, і подумав він в серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара у віці 90 літ уродить? А до Бога сказав Авраам: хоч би Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав: але Сара, твоя жінка, сина породить тобі, і ти назвеш ім'я йому Ісак. І свого заповіта з ним я складу, що був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе, ось я поблагословлю його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить 12 князів, і великим народом вчиню його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. І він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, всіх уроджених в домі своїм, всіх, хто куплений за срібло своє, кожен чоловічої статі, з-поміж людей Авраама вдома обрізав тіло крайньої плоті, і того самого дня, як Бог говорив з ним. Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. А Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті. Того ж самого дня був обрізаний Авраам, Ізмаїл, син його, і всі мужі дому його, народжені дому і куплені за срібло, з-поміж чужоплемінних, були обрізані з ним. Обновлення завіту. Обрізання, брати і сестри, воно практикувалося в цих часах майже у всіх семітських народів. Всі араби, всі Близький Схід, всі вони це практикують. Но в Божих очах воно отримало новий статус як знак приналежності до Божого народу, до Божої сім'ї.
Коли ми читаємо з вами Новий Завіт, і коли ми читаємо, знову нагадую, полеміку апостола Павла з юдеями, котрі дуже акцентували увагу на цей знак. А ви знаєте, що до Галат Слово Боже каже, що як сповнився час, то Бог послав свого сина, який народився від жінки і став під закон. Для чого? Щоб визволити підзаконних. Тобто, по Божому, як би сказати, завіту, який він обновив, знак приналежності до Бога, до Божого народу, була оця ситуація, знак обрізання. І це практикувалось на кожному чоловікові, який народжувався, починаючи з восьмиденного терміну його існування на землі. І хто вступав в прозелітство, бо було два види прозелітства, ті прозеліти, котрі вже дорослі люди приймали юдейську віру, вони повинні були також цей знак робити і виконувати всі треби закону юдейського. Абсолютно. Но чому юдеї не могли зрозуміти апостола Павла, який проповідував оправдання по вірі? І він ссилався на то, коли Бог зарахував праведність Аврааму? До обрізання чи після обрізання? До обрізання. Це, брати і сестри, вже, як би сказати, був знак, предпосилка на то, що в майбутньому все цей весь закон. Бо написано, що Христос виконавець чого? Закону. Закон не міг виконати ніхто з людей. Абсолютно. Чому? Чому не міг виконати? Закон святий, абсолютно святий. А людина грішна. І їй це не під силу. І Бог дав цей закон, щоб показати, що людина кожна залежна від Бога. І своїми силами вона ніяк не зможе досягти неба, чи спастись, чи оправдатися. Що би вона не робила, хоч би дала себе на смерть, на спалення і так далі. Вона не могла досягти Божого оправдання.
І це закон показав наше безсилля. Наше безсилля. Тому появилась благодать, як написано в Євангелії від Івана. Благодать на благодать. Благодать, брати і сестри, це те, що ми не заслужили, а Бог нам дав. Коли Він нам дав це? Коли ми увірували. Коли ми увірували, то Бог нам дав незаслужений дар благодаті. То, що ми не заробили, то Бог нам дав. Бо закон – це є діла. Ми повинні були, якщо по закону, оправдати з ділами. А це неможливо. Це неможливо, бо закон святий, а я грішний. І тому Бог передбачив цю ситуацію, брати і сестри. Но спочатку Він вів до благодаті і показав людям те, що вони не спосібні, не можуть досягти своїми силами. Так само, як знак крові завіту. Аврааму не треба було, це безумовний завіт, не треба було проходити, бо Бог знав, що вони не виконають. Але Бог запевнив Авраама, пройшовши сам за то, що він відповідальний за то є і вірний цьому завіту. І для цього, щоб виконаний був цей завіт, потребувала жертва, жертва Сина Божого Ісуса Христа. І цей завіт на крові Ісуса. І Він так сказав на причасті, що це кров моя нового завіту. Не старого, а нового. І тому обрізання – це є знак завіту, що ми належимо до Божого народу. Ми належимо до Божого народу. І тому цей розділ нам показує цю всю ситуацію, як Бог змінив імена, як Бог наказав Аврааму виконати це мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, поміж потомством твоїм, по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. Східні народи це практикують, незважаючи, чи вони віруючі, чи не віруючі.
Вони мотивують це як сангігієною і так далі, тому подібне. І є навіть віруючі, котрі це роблять. Але вони це роблять не в цілях, як би сказати, закону.